Інформація про те, що ворог буде наступати на трьох ділянках, це зрозуміло, це ми бачимо, знайомилися. У вас яка інформація, де наразі ворог буде найбільше зосереджувати свої сили та вести наступальні дії?
Вітання з українського Бахмута. Оскільки я не президент, не головнокомандувач, а звичайний солдат-гранатометник, то можу розказувати про ситуацію в Бахмуті на тому фланзі, який утримуємо ми. Очевидно, місто Бахмут вже рік, майже рік є об'єктом атаки російської. Не взявши Київ за три дні, вони намагаються це компенсувати Бахмутом за рік. Постійно відбуваються атаки на місто, зараз вони посилилися, посилилися артилерійські обстріли, місто перебуває під щільним артилерійським вогнем, дуже страждає цивільна інфраструктура, практично немає жодного вцілілого будинку, всі вражені залпом системами реактивного вогню «Град» чи артилерійськими пострілами, багато пожеж по місту. Противник використовує таку тактику, що спочатку наносить артилерійський обстріл, артилерійський вогонь, а потім кидає в прорив свою піхоту. Ми цю піхоту знищуємо. Це вгамовує апетити противника на день, на день, не більше, ніж на день. Десь через день вони знову роблять те саме. Тобто фактично йде невпинна, невпинний бій за місто Бахмут. Очевидно, поставлено якесь політичне завдання Путіном Бахмут здолати. Відповідно, відповідно, натиск йде дуже сильний, попри дійсно значні втрати, які несе противник, він не припиняє атакувати, намагається зайти на околиці міста, намагається зайти в міську забудову. Ще раз зазначу, ми йому постійно наносимо вогневе враження. На сьогодні ситуація в Бахмуті є надзвичайно складною. Якщо є хтось цивільний чи родичі цивільних там залишилися, то їх треба звідти терміново вивозити, тому що війна, куля не вибирає цивільний чи ти, чи воєнний. Я вже казав, що всі об'єкти інфраструктури, всі будинки вражені, немає води питної, люди, ті, які лишилися, набирають сніг, топлять його, збирають гілки дерев, розбиті осколками. Ну, а зараз це той час, коли цивільним не місце в Бахмуті.
А скажіть, будь ласка, по вашій інформації, багато ще залишилося цивільних людей, тому що е, ми пам'ятаємо заклики представників влади для того, аби цивільні покинули місто, але все ж таки, по вашій інформації, що там з цивільним населенням?
Ну, ми бачимо цих людей, в основному старші люди, дідусі, бабусі, напевно, що одинокі, можливо, їм немає куди їхати. Я вже не вірю, що є ще люди на Донбасі, які чекають руського міра, тому що ті, хто його дочекалися, бачать, що це смерть, абсолютна розруха, це абсолютне вбивство.
Відповідно, незрозуміла мотивація цих людей, але вони є. Їх дуже шкода, тому що якщо ми пересуваємося в броньованому транспорті, в бронежилетах, в шоломах, ми знаємо, як пересуватися, знаємо, як уникати вражень, то люди ходять вулицями, возять якісь візочки. Дякувати Богу, що українська держава активно намагається допомагати. Ми бачимо, постійно роздають якусь гуманітарку, навіть в закритому місці. Ми ділимося з ними продуктами, але ми зразу радимо цим людям виїжджати. Більшість скаржиться, що просто немає куди виїжджати. Ну, важко зрозуміти логіку людини, яка, якщо бої перемістяться в міську зону, то, то місто буде знищене абсолютно повністю. Воно вже і зараз слабо виглядає на, на місто, а далі буде ситуація тільки гірша. Кожного разу, коли до нас звертаються якісь цивільні з проханням вивезти, бо є гуманітарні коридори, коли людей е, десь далі везуть, ми охоче допомагаємо, вивозимо цих людей.
Напередодні президент Зеленський заявляв про те, що українські війська захищатимуть Бахмут, допоки це буде розумно, тому що це надзвичайно важливо, але ж, напевно, що є всьому ціна. Як ви вважаєте, і скільки ще готовий протриматися Бахмут?
Е, головне завдання Бахмута буде таким хвилорізом і м'ясорубкою, яка буде знищувати воєнний потенціал Росії. Оця величезна, довжелезна битва за Бахмут дозволила іншій частині України десь сконцентрувати сили, завдати контрударів. Ми сподіваємося, що наша боротьба на цьому напрямку не марна, що ми, сточивши сили ворога, дозволимо, нас, дозволимо нашим побратимам на якійсь іншій ділянці фронту перейти в контрнаступ, в наступ і завдати враження противнику. Очевидно, оскільки противник знаходиться вже з трьох боків навколо міста, і артилерія, і, і постріли з усіх боків, то і українська армія, на жаль, терпить втрати, є поранені, контужених багато, є й загиблі. Е, тому ми ж не росіяни, це Росія не жаліє взагалі своїх людей, кидає їх на убій, тому що для Путіна люди – це проблема, і краще їх всіх на Україні повбивати. Я про це раніше казав, що всі, хто зайшли зі зброєю з Росії в Україну, їх і, і Путіну вигідно, вигідно, щоб вони загинули, щоб вони, по-перше, не розказали всю правду про Україну, щоб потім не стали основою якогось протестного електорату. Тому їх під загрозом розстрілу женуть. Українська армія намагається берегти своїх солдатів. Є єдина річ, що коли ми щось відступаємо навіть тактично, то Росія це сприймає за слабкість і починає перти далі. Це їхня така натура. Дай їм палець, вони руку по лікоть відкусять. Те, що Бахмут тримався і тримається такий довгий час, дозволило зберегти мирне життя на іншій частині Донбасу, на неокупованій частині Донбасу, в якій є українська армія і українська держава. Ми, як солдати, виконаємо будь-який наказ, е- і готові до будь-якого наказу. Місто тримається, солдати, які перебувають в місті, в бойовому настрої. Ми постійно їздимо на бо-, на бойові, ходимо в атаки на противника, відбиваємо атаки противника. Робимо це до тих пір, поки керівництво держави буде вважати це за потрібне.
Попри надзвичайні складнощі, українські бійці у Бахмуті продовжують боронити місто. Захисники розповідають, ворог наступає з трьох напрямків, тому З С У дуже потрібна зброя від союзників, військова підтримка від Заходу допоможе українській армії контратакувати у районі Бахмута, вважають солдати.
Складнощі в тому, що противник тисне практично з трьох напрямків – північного, східного і південного. Ситуація на всіх напрямках дуже гаряча, але ми тримаємось, ми гідні і будемо нищити противника до, до останнього.
Восьмидесятка, не видно разрыва.
Ми дуже сподіваємося, що рано чи пізно надійде техніка, яка була замовлена від європейських наших партнерів.
Це мова про танки.
Про танки, про артилерію. Ми чекаємо. Ми ждемо це з метою переходу в контрнаступ.
Українські захисники, як ми почули, мужньо тримають Бахмут. Ми спробуємо знову зв'язатися із нашим військовим експертом, який долучається знову. Пане Юрію, ви подумали, певно, що я з вами попрощалася, але ще не готова вас відпускати. Повертається до нашої історії, студії Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятого окремого штурмового полку, позивний «Мамай». Ось, пане Юрію, сьогодні Джозеф Байден, президент Америки, прилетів до України, анонсував великий пакет військової допомоги і не тільки. Скажіть, будь ласка, як в Бахмуті, як ваша рота сприйняла візит і серед анонсованої техніки, чи почули ви для себе щось те, от чого довго-довго чекали?
Ну, по-перше, я сьогодні вже якби не військовий експерт, а практикуючий солдат, гранатометник. Бачу війну зсередини. Більшість солдатів не, ще навіть не знає про візит Байдена. Солдати перебувають на передовій, в Бахмуті немає зв'язку, зв'язок є тільки тут, де є Starlink, в штабних приміщеннях, ні мобільного, жодного іншого зв'язку немає. Тому солдати дізнаються про приїзд Бахмута, коли вони повернуться з позиції, з чергування, хто чергує добу, хто більше, в окопах. Там новини доходять дуже пізно. А найбільше ми дізнаємося, коли прийде зброя. Нарешті в Бахмуті я з бандеромобіля, звичайного пікапа, який старше за мене віком, пересів своїм гранатометом, американським, до речі, на американський броньований автомобіль М сто тринадцять. І, звичайно, ти себе безпечніше почуваєш, коли ти, ти їдеш на броні. Тому ми всі очікуємо, що прийде броньована техніка, бронетранспортери, танки, але зараз нам найбільше потрібно набоїв.
Наші міномети потребують мін до мінометів, наші гранатомети потребують гранат для гранатометів, артилерія потребує і танки потребують артилерійських снарядів. Ми зараз відчуваємо цей насправді артилерійський голод. Те, що вагнери кажуть, що в них мало артилерії, це брехня, тому що тут прилітає щохвилини і по, по кожному кварталу влучає. Ми, на жаль, зараз дуже обмежені в використанні артилерії, тому страждає піхота. Чим більше артилерії, чим швидше прийде військова допомога, тим менше будуть страждати люди, солдати, звичайні прості українці. Ви маєте собі усвідомлювати, що тут воюють не якісь суперпрофесіонали. Так, це зараз найкраща армія в Європі і, напевно, що українці найкраща армія в світі. Але це звичайні люди, звичайне народне ополчення. Ми всі до двадцять четвертого лютого минулого року були людьми цивільних професій. Коли ви кажете про нашу роту, там є і спортсмени, а в полку є диригенти симфонічного оркестру. Тобто ми всі на ходу вчилися бути, бути солдатами, тому, очевидно, наявність західної зброї вбереже життя українських солдатів, тобто вбереже життя наших побратимів. Бо можна багато що втрачати, і ми це все повернемо, але дуже боляче втрачати життя людей, які є поряд, бо це найкращі люди нашої землі.
Пане Юрію, високопоставлені люди, перші особи країни і загалом українці очікують двадцять третього — двадцять четвертого лютого знову атаки і на мирне населення, і також говорять про те, що противник буде намагатися забрати Бахмут. Скажіть, будь ласка, до чого готуєтеся ви?
Місто готується до кругової оборони. Місто, і ви казали в сюжеті, ми це відчуваємо. Ворог знаходиться з трьох боків, і ворог має завдання зайти в місто. Ворог засилає диверсійно-розвідувальні групи в місто, ворог шукає будь-які підступи до міста, ворог вже дуже близько до міста на нашому напрямку. Дуже близько вдалося підтягнутися. Ми щоразу знищуємо ці наступальні їхні штурмові групи, але вони як таргани лізуть. І ми очікуємо, що ну, легше і простіше не буде. Але ми звикли жити в такому ритмі. Ми вже на Донбасі понад вісім місяців без ротації. Ми вже в районі Бахмута, мені здається, місяців п'ять без ротації. Тому нам двадцять четверте, двадцяте, нам все одно. Нам головне, щоб були набої, щоб ми мали чим воювати, і ми готові зустрічати, зустрічати ворога і зустрічати якісно. Ворог теж вже оцінив українську армію. Те, як він показував нас на початку війни якимись там недолугими боягузами, сьогодні ворог вже розуміє, що проти нього стоїть не гірша армія, а набагато краща, духовитіша. Коли я бачу, як в бій йдуть побратими, солдати після важких контузій, з яких йде кров з вух, які рвуть, тому що їм погано, і вони відмовляються їхати в госпіталь, йдуть в бій, ну то повірте, росіяни мають знати, що таку армію перемогти не можна.
Юрію, я вам вдячна, тому що саме завдяки вам ми маємо можливість прокидатися кожного ранку, бажати доброго ранку нашим батькам, спілкуватися з нашими друзями. Це надзвичайно важливо. Працюємо усі разом на перемогу, кожен на своєму фронті. Вам бажаю здоров'я, витримки, терпіння. Ми всі разом йдемо до перемоги. З нами був у ефірі Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятого окремого штурмового полку. Дякую.